Колір – важлива складова в житті людини, адже відомо, що око людини розпізнає більше 1,5 мільйона відтінків кольорів. І тому, звичайно, що так як кольори природні для нас, ми повинні користуватись ними і в нашому щоденному житті, і вміти цим користуватись і не нехтувати. А коли людина перебуває в депресивному стані, дуже ефективним для неї є розпочати з естетичного сприйняття кольорів. Для того потрібно придбати яскраві фрукти, овочі і не лише їх споглядати, але й, звичайно, їсти, носити різнокольоровий одяг і, звичайно, що не забувати про те, що існує в кожній людині така річ, як власна інтуїція і відчуття свого тіла. І тіло людини обов'язково їй підкаже, що їй зробити, щоб зранку підняти настрій, що їй зробити для того, щоб почувати себе більш впевнено. І для цього потрібно зовсім небагато. Всього лише насолоджуватися кольорами і мати можливість вибрати.